А що в нас зараз по конькам? Тобто я говорив з менеджерами, тобто зараз там говорять, що типа вже такого класичного конька однослойного немає, вже він там якийсь новий, да?
Не ба- не не було такого поняття класичний коньок.
Ну там було, да.
Була, була тритап черепиця, така е, квадратиками, прямоугольничками, да, котра використовувалась на коньок.
Да, да. Да. Да.
Але да, її вже не буде, буде.
А що, випустили щось е, нове?
Та не випустила, вона і випускалася, це конькова черепиця.
Коли це вона. А, вона і була завжди, ви її не завозили?
Ми її завозили з- завжди.
А чого ви її не пропонували нам?
Ви завжди покупали, Павел.
М, Ну, я не знаю.
Ви завжди покупала компанія Профмет.
Ну, це от, вона виглядає отак, виходить, от той коньок.
Ні, ну це, це об'ємна.
Ні, от, о, це, це звичайний т- табовський, да.
Це, це, це не звичайний, це ProEdge, це звичайний, е, це звичайна кон- конькова черепиця.
А, це ProEdge, да, точно.
ProEdge. То DecoRich, а ще є, е, е, ще є третій коньок, це DuraRich, таке цікаве названня, DuraRich, тому що він, а, він використовує, в ньому використовується технологія SureNail, така ж, як на Duration.